Леви, любі мої леви, чи готові ви дізнатися, що очікує вас і саме вас вже цією весною у сфері кохання, кар'єри та здоров'я? Ставте лайк цьому відео, це важливо. І я вас запрошую на особисті консультації, якщо є питання чи сумніви. Карти Таро розвіють все це, і ви будете знати правду. А тепер, леви, дивіться на карти. Весна, сфера кохання. Весна, сфера здоров'я, сфера кар'єри, сфера здоров'я. Угу. Паж кубків. Паж кубків, початок якоїсь нової е, історії про кохання. Це може бути побачення, це може бути людина, яка е, буде проявляти до вас почуття, або ви будете проявляти е, почуття до якоїсь людини. Це може бути або нова історія, або повернення якоїсь старої історії, і це вже будуть або нові ролі, або нові ем, ем, обставини. Це може бути те, що ви переглянете свої ставлення до якоїсь людини і почнете заново е, будувати стосунки з цією людиною із поточного вашого, теперішнього чи вашого минулого. Це може бути, коли ви е, отримуєте е, від когось ну, признання у коханні, да, коли хтось вам освідчився. І ви, ну, вам буде це дуже приємно. Трійка кубків, сфера кар'єри, сфера роботи. Це трійка – це про те, що буде якась плідна робота, якийсь творчий проєкт, будете з кимось або працювати в колаборації, і вам це буде приємно, ви будете проявляти творчість, активність, вам буде це, ну, подобатись. Це може бути консультування, і ви будете справлятися з цим дуже добре. Це може бути те, що вас підвищать, і ви будете радіти цьому. Трійка кубків – це про радість і там про щось там, святкування. Або вас підвищать, або дадуть якусь премію, або е, якийсь вихідний день, і ви будете цьому радіти. І, і це може бути те, що е, будете об'єднаняти, об'єднати зусилля е, кількох людей для досягнення якогось, ну, може бути, ефекту у своїй роботі чи проєкті. І е, королева Пентаклів – це дуже міцне здоров'я. Я вас з цим вітаю, здоров'я буде під контролем і все буде в плані здоров'я, в сфері здоров'я дуже класно. І це може бути ще, коли ви, е, щоб покращити своє здоров'я, будете звертатися до якогось спеціаліста. І цей спеціаліст вам допоможе.